Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую трикімнатну квартиру в місті Вінниці, в районі Юності. Точна адреса: вулиця Юності, 63. Маємо з вами гарний вид, як ви бачите, зроблено двір, бруківка по всій довжині будинку, парковки також зроблені добре. Паркомісця є. Значить, квартира під ремонт. Є балкон один, три кімнати, одна з них прохідна, тобто зала, наприклад, можна так і назвати. Да? Ось все виглядає таким чином. Тобто квартира під ремонт. Відразу кажу, щоб ніхто там нічого не говорив. Квартира під ремонт з цікавою ціною. Ось загальна площа 47,3 квадратних метри. Ось така у нас перша велика кімната. Маємо другу кімнату. Ця кімната має 8,2 квадратних метри. Ось такий вид з вікна. Як ви бачите, паркомісця є. Ось тут 8,2 квадрати. Далі в цій кімнаті 17,3 квадратних метри плюс балкон. І є ще одна кімната, тут також 8 з копійками квадратних метрів. Ще раз наголошую, квартира під ремонт, тобто, ну, можливо, комусь так підійде, там мінімальний якийсь ремонт зробити, в кого які, як то кажуть, побажання. Тобто, що ми маємо з вами? Розташування Вінниця, проспект Юності, 63, трикімнатна квартира, 47 квадратних метрів. Ось така у нас зона прихожої, невеличка, стандартна. І кухня такого формату. Четвертий поверх з п'яти, не останній, слава Богу. Ну, санвузли не буду показувати. Хоча, ладно, покажу, що там. Ось такий санвузол. І ванна окрема, як завжди. Всім, кому було цікаво, пишіть, дзвоніть. Залишаю номер телефону в описі.